Замість листя колючки. На їжачка він схожий, на віконці росте, дуже рідко цвіте. Це кактус. Кактуси – довголітні рослини. Деякі види живуть сотні років. Вони пристосувалися до життя в пустелі і можуть спокійно переносити жару. Ростуть кактуси в пустелях, у посушливих місцях, де завжди багато сонця, навколо багато піску, рідко йдуть дощі та постійно не вистачає вологи. У кактусів немає листя, а є колючки. Колючки – це і є листочки кактуса. Кактуси – це колючі рослини, які можуть рости в найскладніших умовах. Їх часто вирощують як домашні рослини. Завдяки красі і невибагливості кактуси стали популярні в якості кімнатних рослин. Кактуси бувають круглі, як кулі, або овальні, як дині, і довгасті, як огірки. Бувають плоскі, як коржі, та химерної форми, схожі на звірів дерев. Кактусам завжди потрібне світло. Квіти у кактуса яскраві, різноманітні і різних розмірів від великих поодиноких до мініатюрних. Домашні кактуси люблять за їх різноманітність і незвичайний зовнішній вигляд.